Привіт, друзі, мене звати Flari. Сьогодні ми вперше зануримось в гру The Headliners. Гру, де треба бути крутим журналістом, але є одна проблема. Гра оптимізована гірше, ніж моє ранкове пробудження. Так, ця гра може лагати, персонажі можуть зникати, а камера буде так, ніби ми знімаємо репортаж з холодильника. Але це не зупинить справжнього журналіста. Що сьогодні буде? Перше знайомство з грою. Дивимось, як все працює. Найсмішніші фейли та моменти, бо без них ніяк. Пиши в коментарях, яку ще гру з журналістською тематикою варто спробувати. Ну що ж, камера записує, мікрофон в руках, погнали робити сенсацію. Гра містить 18+ контент, кров і жорстокість, але ми змажемо, що це кетчуп. Страх і паніка в основному у мене, бо я не готовий до такого хаосу. Скандальні новини, але ми не винні, що ця гра така божевільна. Якщо ви молодше 18 років, краще не дивіться, або дивіться, але з подушкою для безпеки. А тепер вмикайте звук на максимум і готуйтесь до повного хаосу.
Ой, боже, що таке? Що ти?
Ти лисієш, ти просто побачив свою лисину, блядь, хорошо, що тут нема зеркала, блядь, ти просто... Але можна можна пакет надіти і все буде гаразд.
А ну повернись до мене, повернись, а ну.
Тут знизу все в порядку, в принципі. Мені не цікаво, що там зверху. Які красівки.
Що ти ржеш?
Ти просто пластилін, блядь, якийсь. Коротше, у нас ще є крамниця. Крамниця. Ми тут можемо, коротше, купляти собі речі. Ліхтарик, камера, професійний ліхтарик, пастка, рація, рюкзак, великий рюкзак, шолом, кросівки, похідні черевики, фотоапарат з об'єктивом, препарат з накопичувається, препарат зі спалахом, бляха. Селфі, це... О, я можу себе бачити, ніхуя я гарний! Не обращайте на неї ніякої уваги, вона лише стажор, це я професійний, сексуальний. Подивіться на мою Блядь, да я просто супер! Ну, коротше, саме епічне — це премія Дарвіна для фотографій, які роблять журналісти, що полюбляють грати зі смертю.
<laughs> Ні.
Тобто це треба просто самі екстремальні, самі просто ефективні, просто самі жорстокі кадри робити, тому роздягайся.
Ні.
Подивись на цей вертоліт. Нас жде цей вертоліт.
Ну, мені подобається, не знаю, дуже гарне небо прямо.
Да, небо просто шик, небо просто гарнюня, так, ну просто <laughs> Нічого я не...
Що ти там сфоткав?
Мене звати... Блядь, а як оцих телеведучих називають? Хто ми? Преса, преса. О, ні! Друзі, у нас проблеми! Фоткай його! Фоткай! Фоткай! Блядь, проблеми! Це що за амогус? О, ні! Господи! Ти жива, в тебе нема руки, блядь! Та стій, в тебе руки нема! <laughs> Куди ти побігла? Вау!
Я не знаю.
О, господи, цей контент треба буде блювати, в тебе тупо нема руки, ти знімаєш правою.
Офігеть. А може мене треба сфоткати?
Да.
Там же за кров теж щось дають. А ну сфоткай мене. Типу рану получила, не знаю.
<laughs> Каже, сфоткай мене, самий гарний момент, щоб сфоткати <laughs> напроти твоєї же ж руки, блядь. <laughs> А я де?
Тут хтось є? Ей! Нічого собі тихо. Отак от. Ось так робимо. Блядь! Тихіше! Блядь! А я лежу собі тут чалю, блядь, відпочиваю біля хот-догів. Можна мені, будь ласка, без горчиці один? Всім доброго вечора, друзі, це CTS. Як бачите, після останнього репортажу я трішки облисів. Куди ти вже побігла?
Точно.
Ти навіть мусорку не подивилася. В мусорці ж може бути щось не доїв, хтось щось, розумієш, не допив. Щось не вийшло у нас. А, стоп, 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 стоп.
О, я тебе бачу.
Мені здається, ця фотка просто буде гарнюня.
Да? Давай.
Мені здається, нас просто уволять з роботи, якщо ми будемо <laughs> займатися. Зараз спробую сфоткати ще ближче. О!
Обережно.
Я не хочу фоткати ще ближче! Ой, і вона впала. О! А що це таке? Це що за мутант? Блядь, що тут відбувається? А воно тупе, воно б'ється, біжи! А! Блядь! Друзі, мені відірвало руку, але зараз я з охороною і все гаразд. Дивіться, що вони зараз будуть робити. Зараз просто шокуючі кадри. О, ні, що вони роблять? Вони просто беруть і вбивають його. Що відбувається? Це новини на TTS завжди звав. Є, це що за рука взагалі? Та ну, блядь, ну я ж такі кадри зробив. Доброго дня, друзі, з вами Flari, і це канал CTT, CTV, CTC, блін.
TTC, блін.
Сьогодні ми відправляємось на нову локацію за новими новинами, з новою шкурою зліва від мене. Ой, диги-диги-дай, диги-диги-диги.
Що за серіал?
Щось по типу того. Привіт, привіт!
О, диви, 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 диви. Диви. О, все, топ.
О, друзі. Ой, <clears throat> ой, друзі. Вибачте. <laughs> Бля, я зараз здохну нахуй. <laughs> Це що за... Друзі, зараз ми з моєю шкурою йдемо знімати новини.
TTS. І ще раз мене так назвеш, ти поняв?
Ні. Шкура. Я бачу твої очі.
Oh my God, яка тобі.
Да а, ні, я сфоткав твої очі, але це нічого не дало. Це... Стій, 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 стій. Ого! Єба!
Олена.
Зараз я біжу. Ти на другому поверхі?
Да-да-да, уже 30 життя.
Блядь, я біжу.
20.
А, стоп!
10, все.
Ти зависла. Я тебе зняв з якоїсь штуки, щоб ти розумів. Вставай.
Вставай! Це твої очі, бачиш?
Бля, що ти знімаєш?
Де?
Що це таке?
Та це із старого давнього архіву. Це було вже дуже давно, і це неправда, і це взагалі не я, це тоді замість мене виходив напарник. Ну.
Це що таке, я тебе питаю? Оце, це дупа, це чия дупа така, а?
Де?
Заходь давай, бігом.
<laughs> Не хочу я з тобою туди летіти.
Бігом зайшов.
Я боюсь більше тебе, чим монстрів, які там можуть бути.
Зайшов.
Оце мій, диви, який прикольний рагуль.
Ага.
Оце ось твій, о, це було б. Це просто гарнюні кадр, це найкращий. Так, тут можна подивитися. Самий ефектний це 4000!
Ого!
Зразу, просто розумієш? 4000! Ти подивися на цей кадр, це реально самий ефектний кадр, це прям вообще топ.
Да, ну не важно. Саме головне, що нам так подобається, все.
<laughs> Я бачу тільки що твою лисину. Відправимось та подивимось новини. Тіті ТВ.
У тебе позивний, чуєш?
Який це позивний у мене?
Папік.
А в тебе рижа піз...
Проблема в тому, ти де? А, ти тут.
<laughs> Я щось не розумію, в чому проблема?
Ти ж мене не будеш сварити, да? Да? Не будеш?
Ти, блядь, викинула камеру?
Ні, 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 щас, почекай трошечки, щас.
Тому прямо зараз відправляюся на останній репортаж. <laughs> Блядь, відійди, мені стрьомно записувати відео, розумієш чи ні?
А чо тобі стрьомно?
Та ти бачила своє обличчя, от, <laughs> ти зараз це робила. От зроби щось, просто зроби.
<laughs> Ой, фу.
Господи, помилуй! Ісус Христос є на цьому світі чи ні? Ну єбать,
Ого, що ти тут робиш?
чому так різко? Цього достатньо. Все, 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 до вертольоту. <laughs> Останній кадр.
О. О.
Просто, о, гарний кадр. Все, ми виконали.
О.
А що? Ось, да, дивись, ціль виконано. Тепер у нас знову всі три і ось фаворит ноус. <laughs> Блядь.
Просто ця дупа тепер мені буде снитися.
Ну це...
Блять, нарешті! Господи! О, він ззаді!
Давай тікай.
Закривай двері! Та стій! Та куди ти біжиш? Назад біжи! Він оно пішов. Я його бачу через стекляні двері. Давай подивимось кіно.
Давай.
Знаєш, що роблять пари на задньому сидінні? В кіно.
Ні.
Зараз продемонструю.
Дивляться кіно.
Да, зараз покажу. Сідай. По факту ми його вбили, все, тут тупо нічого більш нема.
А, що?
Ого! Ти тупо живодер. Я тобі кажу. Просто, ти просто убийця.
Сфоткай, сфоткай мене.
Та мене немає, бляха. А це була просто крута фотка, реально, отак. А, блядь, тут реально дуже гарно. Мені подобається неон, який тут зробив. Блядь, зніми мене! Зніми! Ей! Зніми! Ти де? В коментарях, що б ви зробили або що б забрали, якщо просто реально отак представте цілий супермаркет. А, це, блядь, не супермаркет. Але все одно напишіть в коментарях, що б ви робили, якщо що б ви забрали, або що б ви їли в першу очередь, що б вкрали ще в супермаркеті, якщо просто от беріть, що хочете.
А що за звук?
<laughs> Це що таке, тарілка і чайник в воздухі?
<laughs> Це щось таке, да.
Ми знайшли просто мегабаг. Ще й тарілки грязні, блядь, не помиті.
Давай швидше.
Блядь, щось знімати треба, реально, щось знімати, щось знімати. Давай, може, знімемо <laughs> Фу.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А що там таке?
А! Тікай!
Куди?
Тікай, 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 тікай! Не знаю кудись, просто тікай.
Чому? Є! Ось такі діла, друзі.
Нам навіть не платять.
Це перша частина. Якщо вам сподобається, то...
А де камери?
В магазині, блядь. Якщо сподобається ця частина цього відеоролика і взагалі сподобається цей відеоролик, то просто дайте про це знати і буде друга частина. Ну а поки я піду знімати контент на Тіті ТВ.